Вітаю! Сьогодні ми знаходимося в селі Аркадіївці, неподалік міста Хмельницького. Саме тут уже майже десять років працює лісово-гринівецька місцева пожежна охорона. З початку свого створення у дві тисячі шістнадцятому році місцева пожежна охорона здійснила понад тисячу виїздів. Команда оснащена сучасним аварійно-рятувальним обладнанням, постійно проходить підвищення кваліфікації і сьогодні на рівні з професійними вогнеборцями бере участь у складних рятувальних операціях. І ми спілкуємося з його керівником. Почнемо з того, що познайомимося з вами ближче. Розкажіть, будь ласка, детальніше про себе та як взагалі ви вступили до цього руху.
Переді мною був керівником Німчик Олександр Олександрович. Запропонував мені роботу водієм на пожежній частині. Зібрались нашу як пожежну команду дев'ять чоловік, включаючи начальника. Пройшли навчання в підрозділі Д С Н С, одержали освіту і професійно виконують ці обов'язки.
З якими складнощами стикнулися на початку свої, свого створення? Що було найважче?
Проблема була, не, не знали, не бачили ніколи таких робіт. З людьми, спілкування з людьми, треба, треба було навчитися з ними спілкуватися, як, як себе вести на пожежах. Ну, найважче було це в роботі, привикнути до роботи і знати обладнання, вміти ним користуватися.
Якщо брати, от, до прикладу, момент створення і сьогодення, наскільки ваша команда стала кращою?
З роками, ну, досвід. Досвід. І диспетчер Д С Н С, відправляючи нас, він стопроцентною гарантією знає, що ми справимося з тою задачею, якщо від нас був такий сигнал.
Чи були випадки, коли ви перші прибували на місце надзвичайної події, ще до прибуття наших підрозділів Д С Н С?
Ці населені пункти, які ми ближче до них, це прибуваємо ми перші. І бачачи масштаби, ну, надзвичайної ситуації, бачимо масштаби, доповідаємо, чи треба нам допоміжні сили, чи не треба. І, ну, відсотків сімдесят ми справляємося самі. Д Т П, вирізка аварійних дерев багато. Поставалися старенькі люди, то дерево на хату впало, то, то дорогу перекрило рух автобусом. Ну, багато займаємося і таким.
Що для вас особисто означає бути частиною цієї команди?
Були такі випадки, що особливо, особливо в зимовий період добратися до батьків не можуть. Заїжджають, є в нас отвал, ми цепляємо прочистку, щоб доїжджали рейсові автобуси і легкові автомобілі. Заходили прямо до нас і дякували, що, що могли там на, на Різдво добратися до батьків і, і побачити. Вже приємність, і ми тільки до, Ну, тим живемо.
Що ви можете сказати про свою команду?
Е, Команда як підбиралась е, першочергово. Зібралось два чоловіки, кого беремо третього. І так, щоб людей, люди знали один другого, на когось понадіятись.
Які стратегічні цілі от для свого підрозділу ви ставите?
Дуже хотілося б створити, ну, центр безпеки сучасний, який існують вже є по, по громадах. Е, Нам залишилось небагато, залишилось медицину. Поліція в нас на місці, осталась медицина. Думаю, громада поможе, якось ми справимося з цим.
Як ваші рідні ставляться до того, що ви ризикуєте життям?
Я почну з своєї жінки, вона сказала: добре, що ти цю роботу знайшов. Я бачу, ну, я каже, бачу, що ти цю роботу і живеш. От так.
Саме такі підрозділи місцевої пожежної охорони – це зразок, це допомога та зміцнення служби цивільного захисту. Дякую вам, шановні глядачі, за те, що були з нами. І не пропустіть наступний випуск рятувального подкасту «Служба сто один».